Доброго раночку. З зимою нас знову. На стрітення зима в нас яка. Дивіться, яка вона чарівна, яка красива. Це на ранню весну, я так думаю. Раніше бабуся наша говорила. Якщо вже в лютому замітає, захурделить, ну, може, ще воно захурделить, хто його знає, ну, то до ранньої весни. Ну, будемо так сподіватися. Зараз вийшла і розповім вам трошки. Бабусині секрети називаються. Це чоловіка. Вчора його эти читала, писанини його. І знайшла і цей секрет. Ну, я знаю це його, ну, просто попався просто під руку. Я якось не то, а то попався під руку. Так. А перед цим ось я вийшла, я раніше вийшла знімати. Машина. Чую, не буксує і все. Хлопець із двома прицепами величезними такими. Ну, я його гукаю, вийшла за ворота, гукаю. Він вийшов, хлопчик, ну молоде зовсім, хлоп'я. Ну, років 25, може, тих немає. Ну, зовсім хлоп'я ще. На такій величезній машині. Забуксували коліса, і він буксує, і все. Ну, я йому кажу: "Вон, зараз принесу лопату тобі. Відро, пісок, он, это, ціла та піска кучугура. Іди на той і підсипай під колеса". Ну і що? І ми так з ним витягнули ту машину. Ото так я і живу. То тому допоможу, то тому допоможу, то вам допоможу. А подяки ніякої, зовсім ніякої. Тільки пишуть погані коменти, як завжди. Якась унадилася хейтерша, видно, і пише ото, то з одного того тільки заблокує, вона з другого пише, з третього пише. Ну, такі гадості їй наснімаєш, красиві рози показуєш, вона пише, що це ерунда, херня. Ну як можна не це? Буває, коли, звісно, обіжаєшся, ну лучше тоді зовсім нічого не пиши. Ну, значить, їм це дає якусь користь від цього. Для мене воно нічого абсолютно не значить, ну, а для них дає користь. От я розповім про ці секрети. А ще оце хочу розповісти. Оце після, оце по снігу ось можна сипати нітроамофоску.
Свободно. Підсипайте під кущі. По жменьки, по ложки, там, по скільки ви підсипете, підсипайте під кущі. Це дуже гарно, воно війде прямо само в землю, втяне його. Буде розставати сніг і втяне прямо в землю. І воно довго розтає, поки воно розтане собі, прийде вже настояща гарна весна. І потім до цвітіння воно вже все діє. І цвітіння тоді ми получаємо рясним і дуже шикарним, пишним. Бо всі пишуть, як ви робите пишним цвітіння. Отак і цим я й роблю пишне цвітіння. А мені оцей сніг ось якраз на руку. І так як у бабусі завтра день народження, то діти мої подарують добриво. І я підсиплю під кожні кущі. Ну, молодіж, ні, я не буду підсипати, а ті ж, ну, маленькі, вони ж накриті, там закриті, вони все. А ось такі другорічки, третярічки, п'ятирічки, там я все-все попідсипаю під кущі. Ось зараз розповім іще бабусиний секрет. Вже й замерзла я з тим хлопчиком, ну, вже ж раз вийшла, то вже ж вийшла, я ж бросила. Мало хто знає, що кухонна сода сприяє на цвітіння, зростання і дозрівання бутонів. Щоб активізувати приріст пагонів, квіткарі, які десятками років займаються вирощуванням троянд, використовують стимулюючий розчин, який омолоджує трояндові кущі. Для цього в ємкість з 5 літрами води необхідно всипати 1 столову ложку соди і мішати, поки сода не розчиниться. До суміші додати пів чайної ложки нашатирного спирту, 1 столову ложку господарського мила, який потерти на терці, і 1 чайну ложку сульфату магнія. Отриманим розчином оприскати троянди вранці або ввечері. Десь через 2-3 неділі на кущах почнуть з'являтися молоді пагони внаслідок активного зростання, яких ви легко омолодите виснажені на вашій ділянці троянди. А ще сода є гарний борець з тлею і трипсами. Ну, і ось так. Бистро і коротко, бо ви дуже довго не дивитеся ролики мої, я бачу, вам вони не цікаві, але я зняла дуже коротко і внятно, я думаю. Про підкормки сказала, про розплідники не сказала, в яких я беру троянди ще новички, хто прийшли. Будь ласка, слухайте, де я беру троянди. Ось весна, оце ось зараз замовляйте, і весною вони вам поприходять всі.
Це садовий бум, гарний розплідник. Це долина роз, це твоя роза, це мир роз, це розіна і це паросток ічня. Оце там я беру такі троянди. Оце, що в мене в саду, я оттуда, оце всі в мене троянди. Ті, що я брала із, я не рекламую і не розказую за них, які прийшлося мені всі повикидати. Були такі мені сумнівні розплідники. Ну, мені ніхто тоді не підказував, ніхто не розказував цього. Я це робила сама, а зараз я вам розказую і підказую, то з підсказок і розказок можна вибрати там без пересортів прекрасні, гарні троянди, які будуть вас радувати. Ось так, така зима. Дивіться, як красиво. Гляньте, прямо як казково так, як в казці. Ну, як хоч би доща, звісно, не було, бо як дощ, то сніг, то хорошо. Ну, сніг перестав, був і сніжок, перестав і сніжок. Зараз. Питання задають, якими ви сікаторами обрізаєте троянди. У мене японський сікатор є. Купила мені донька, теж подарувала електросікатор. І є у мене великий сікач, яким я вирізаю дуже товсті-товсті гілки. Оце тим, чим я, ну, користуюся при обрізці троянд. Оце це цими тими. Ну, у мене вони майже обрізані. Ну, десь буду коригувати, звісно. В цьому році я постараюся по-іншому трошки <laughs> зробити. Ну, я, може, покажу, як буду. Ну, сам одною я не покажу, якщо хто буде знімати, я покажу, а так я сама, сам ти нічого тут не зробиш. Один у полі не воїн, як кажуть. На цьому до побачення. Спасибі, що ви буваєте на моєму каналі, заходите. Нас більше 15 тисяч. У нас ціла велика-велика команда. Однодумців команда. Іменно асів розоводства називається ця команда. Хто хоче, хто тільки вступив в розоводство, хто вже давно цією ногою в цьому розоводстві.
Все я говорю з своєї, те, що я випробувала, те я і розповідаю. Оце, що я сама провірила, якщо я провірила білизну на своїх трояндах, от, наприклад, сама я, то чоловік, то він само собою робив, то я не бачила і не знаю тоді, ще тоді давно це було. А що я вже сама провірила от на своїх іменно трояндах, і я знаю, що вона діє, і діє гарно. І що сульфат магнія може об саму дохлу зовсім троянду, яка вже можна викинути, просто вити, і він може її возобновити, і вона піде в ріст. То це я точно знаю, і це я все вам розповідала. Хто хоче ставати спонсором мого каналу, ставайте на спонсорському каналі, там є багато-багато таких роликів, які тут я не викладувала, тільки в спонсорстві вони. Так що там за місяць платить, я не знаю, стільки зараз, раніше 50 платилося, 30, 50 там гривень. Ну, мабуть, зараз така ж сама ціна. Можете на місяць стати спонсором каналу, передивитися ці всі ролики, переглянути обрізки, переглянути підкормки, все там переглянути. Бо більше ніхто туди не може зайти, тільки спонсор на ті канали. І от так можете навчитися всьому розоводству, хто тільки почав займатися розоводством, наприклад. Може, там от А до Я все написано і розписано, і розказано. Так що до побачення вам, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.